Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про імунітет. Імунітет – це природня опірність організму. Без імунітету ми би з вами постійно хворіли і з цього стану би не виходили. І саме тому природа так продумала, що в нас є імунітет. Це природнє, ми боремо інфекційні захворювання, бактеріологічні захворювання та інфекція, яка потрапляє в організм. Проте ми з вами повинні розуміти, що на сьогоднішній день наш імунітет не справляється зі всіма інфекційними захворюваннями, і саме тому потрібно дбати про свій організм і вчасно його обстежувати. Є фактори, якими можна підняти власний імунітет, і є такі фактори, котрі понижують наш імунітет. І це є небезпечно тим, що опірність організму зменшується, і, відповідно, організм людини є сприйнятним до різних захворювань. Фактори, що підвищують наш імунітет. Це правильний раціон харчування, здоровий спосіб життя, прогулянки на свіжому повітрі. І найголовніше – це відсутність стресів, оскільки наша нервова система виснажує та садить наш імунітет. Фактори, що понижують наш імунітет. Це неправильне харчування, стресові ситуації, нервове навантаження, шкідливі звички тощо. Надзвичайно небезпечним для пониження нашого імунітету це є інфекційні захворювання, котрі перебувають в організмі в хронічній формі. Це гепатити, це торчінфекції, урогенітальні інфекції тощо. І надзвичайно важливо проходити вчасне обстеження, оскільки якщо ви помічаєте, що поступово і постійно ви є сприйнятні до грипу, до вірусних захворювань, постійно вас турбують як не нежить, то кашель або болі в горлі, або втомленість і виснаженість. Це є перший дзвіночок до того, що вам потрібно звернутися в лабораторію і пройти відповідні обстеження, а саме на відсутність в організмі хронічних форм інфекційних захворювань вище перелічених. Оскільки ці інфекції перебувають в організмі в хронічній формі, ми їх можемо навіть не відчувати по будь-яких симптомах, але організм постійно виснажується, понижується опірність організму і, відповідно, знижується імунітет. І відтоді, як знижується імунітет, організм стає відкритою книгою для інших інфекцій та захворювань. Шановні телеглядачі, Не варто легковажити своїм здоров'ям, тому що якщо в організмі перебувають якісь певні інфекційні захворювання на хронічній формі, то від цього страждає весь організм і всі системи. І це може призводити до набагато гірших випадків, а саме до онкологічних захворювань, до вірусних інфекційних таких захворювань, як гепатити, котрі можуть призводити до летального випадку. І саме тому надзвичайно важливо звертати увагу на стан вашого імунітету, приймати вітаміни, перебувати побільше часу на свіжому повітрі, займатися спортом, впускати в своє життя лише позитивні емоції. І, звісно, надзвичайно важливо це вчасно проходити діагностику. Особливу увагу власному організму та імунітету варто присвячувати в зимовий період. А саме пройти лабораторні обстеження, такі як відсутність в організму торч-інфекції, урогенітальних інфекцій, відсутність в організму гепатитів, здати аналізи на імунологію, а також здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, обстежити стан печінки, нирок та імунної системи в цілому. В нашій лабораторії всі наявні вище перелічені дослідження, і саме тому я рекомендую як взимку, так і восени проходити, так і весною проходити дані обстеження, оскільки саме на переході із одної пори року в іншу організм є надзвичайно виснажений та є сприйнятний до різних інфекційних захворювань, вірусних захворювань тощо. Шановні телеглядачі, уважно ставтесь до стану свого здоров'я, проходьте вчасно лабораторні обстеження, звертайтесь до лікарів, слідкуйте за собою та будьте здорові!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.